Слава Ісусу Христу! Слава навіки Бав Святому. Священник колексію, а чи потрібно дітям постати? Не обов'язково, правда, Юліанчик? Діткам вагітним, стареньким, невічним, подорожуючим, не обов'язково постати. Діткам треба їсти трошечки її м'яска, трошки і сиру, бо вони ростуть. О, навіть, навіть дитина каже, так. Правда? Так, треба їсти все, діткам. І посту звільняються, багато, багато людей. Але пісня дієта. Рікетований їм і все. Але треба такого, знаєте, в покаянні провести цей час. Молитві. Дітки, вони ще маленькі, синочку, бери гам. Бери садочку. Ам, там, легонько, ам-ам. Там хлопчики, там михайлик. Максимко, давай м'язковий беремо варенички. Дідусь з'їсть. Він так грубенький. Ну, так що до посту дітей на чіпляємося, діти мають їсти всякі продукти. Щоб бути здоровими, крепкими, міцними, Такі, як внучок. щоб ти був здоровенький. Що, наївся, давай ну ще попробуємо. І ще кусочок. А? Та трошки живий Юлянчик. Бо... цілим не ковтай. Файно їси. Так, давай м'яско достанемо з баранички і. Ам. О! Ам! І на ам і ам. Так що, дорогенькі братики, сестрички, не ушибляйте своїх дітей в їжі. Поим, треба їсти все. Давай ще трошки, мяска.